Вітаємо в ефірі програми «Маленькі члени родини». Ось ви бачите наших маленьких друзів Семенчик, Богданчик і Рожевий коник. Вони дуже полюбляють і наше читання, і наші ефіри спілкування людей та домашніх тварин. Я з задоволенням представляю наш гість ефіру Роман Маслов.
Вітаю вас.
Вітаємо. Оператор ведучий Leonid Gapeev, а також з нами сьогодні активні учасники ефіру Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо та лідер молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Сьогодні у нас буде така трошечки імпровізація, але на теми цілком реального життя. Для наших учасників ефірів ми створили анкету бліц-опитування. Вона має таку назву «Мої маленькі друзі, мій антистрес. Як процес спілкування із домашніми тваринами впливає на настрій та емоції». Це бліц-опитування розраховане і для молоді, школярів, студентів, підлітків, і для батьків, ну і для дорослих учасників. Є дуже цікаві відповіді, а Роман зараз ну, розкаже свої такі короткі історії, надасть свої відповіді без, без підготовки. Перше таке легке запитання. Ваші улюблені породи кішок і собак.
Ну, да я не знаю, я особо не цікавився собаками ніколи. Ну вот, э, з любимых могу выделить якісь смішні породи, такса.
Тобто... Угу. Так. Угу. Цікаво.
Э, не знаю, такса, овчарка, такса,
Ну, це дуже... Так. Відповідь приймається, це дуже така... Е...
лайка.
Угу, так, дякую. Ну, наступне запитання про книги. Ваші улюблені автори книг про домашніх тварин.
Автори книг про домашніх тварин, я такі книги мало знаю.
Так.
Ну, авторів тим, тим паче.
Ну, трошечки...
Роман, можливо, у вас є якісь улюблені фільми по домашніх тварин?
Так, це теж цікаво.
От фільми,
Угу.
ну, був як, якийсь фільм, я не пам'ятаю назву його. Там а, собака була, Хаска, і про неї фільм був. Тільки я не пам'ятаю, як він називався.
Угу. Ну, можна ще додати до цього запитання до відповіді про книги. Є така цікава книга авторка Олена Осмоловська «Мокрий ніс». Ось ви зараз її бачите. Ми вже деякі уривочки читали. Історія про те, як загубився песик Джек. І спочатку Його активно, дуже активно шукали. От, а потім, потім вже наступний сюжет «Мокрий ніс», це вже про притулок для тварин. Ну, це така зворушлива історія, і багато учасників ефірів були дійсно так вражені, дуже активно, емоційно вболівали. Наступне запитання, ну, таке цілком із реального життя. Вже не, трошки не про книжки, але про життя. Які поради ви могли би надати іншим на тему гуманного ставлення до домашніх тварин? От, Романе, так.
Поради? Ну, поради, от, е, тварини люблять гратися, тому якісь іграшки їм хоча б завести.
Угу. Так. Цілком цікаво.
Я цілком згоден з Романом, бо домашні тварини потребують постійної уваги, турботи, та з ним їм потрібно постійно приділяти час. Ось, наприклад, коти, їм е, життєво необхідно гратися, мати іграшки якісь, собаки теж. Е, наприклад, да- навіть морські свинки, якщо взяти. От морська свинка, якщо вона одна, у неї немає ні інших свинок поряд, ні людина з нею не грається, вона може померти від тоски. Ну, це протиполежність хом'як- хом'якам, які можуть бути одні. Але й більшість тварин потребує уваги та дбайливого ставлення.
Так, дякую, пане Олександре. Дійсно, тут йдеться не лише про те, що варто і нагодувати, і вигуляти, погуляти із домашніми тваринами, а треба ще знайти час саме для спілкування. От цікава деталь, це як доповнення до відповіді Романа, хочу ще додати. Це стосується порад. Можна порадити поважати домашніх тварин. Яким чином поважати? От я перед...
Ось, наприклад, можете додати трохи.
Так.
За хвилиночку.
Зараз буде ілюстрація така цікава замальовочка. Зараз ми...
Можу трохи додати. Зараз одну хвилиночку. Я хочу продемонструвати іграшки домашніх тварин. А саме іграшки моєї собаки. Ось моя собака, можете побачити. І ось в неї є такі іграшки. Це кільцо, це заяць, такий черевичок. Ось її іграшки.
М, Чудово, дякую за дуже цікаву ілюстрацію. А ще такий цікавий момент з життя Романа та його Масяні. От мені дуже, знаєте, імпонує, я дуже поважаю такий його підхід. От перед початком ефіру я кажу Роману дуже просту таку річ, що ну, для ілюстративності давай покажемо. А Роман каже, що так Масяня зараз відпочиває. Тому ми зараз Масяню не показуємо, тому що Масяня відпочиває і треба поважати її право на відпочинок.
Так, коли собака відпочиває, потрібно поважати її, ч- її час, її право на відпочинок.
Оце... Так, це дуже-дуже...
Ось моя собака, наприклад, відпочиває, але вона знаходиться поряд, і я зміг її продемонструвати.
Так, це до питання про поради. От поважайте домашніх тварин. Якщо вона хоче гратися, будь ласка, іграшки, супер. Якщо вона відпочиває, не турбуйте, хай відпочиває. Це дуже важливо. Наступного разу покажемо, це не проблема. Наступне запитання. А що для вас є найскладнішим у спілкуванні з домашніми тваринами? Ну, якісь такі складні моменти життя. Є вони?
Та ні. Ну, може, дрессировать складно буває.
Усе... О. Угу. Ну, це вперше хто з наших респондентів на такий момент звернув увагу на дресирування. Ну, тому що зазвичай ми говорили про годування, прогулянки, спілкування. Дресирування – це така несподіванка. Ну, це вже хто відвідував, наприклад, циркові вистави, дивився на тварин, як вони там професійно підготовлені, вони видовища різні показують. Це так... А що мається на увазі, Роман? Ти якось пробував якусь таку гру зробити, щоб твоя Масяня щось таке показувала для глядачів?
Сидеть, э, лежать,
Угу.
ну, лапу.
Ага, прості команди, так. Це дуже цікаво.
Ну, почти команды.
Це таке виховання, це треба робити, щоб домашня тварина все-таки слухалася, поважала людину.
Так, е, собаку потрібно постійно тренувати, вона повинна знати базові команди, команду до мене, команду сидіти, команду лежати. Бо собака, вона тварина, яка бореться за лідерство. І якщо, наприклад, людина не буде мати авторитет для собаки, то вона буде ліду- е, лідірувати. Ось, наприклад, якщо собака дуже сильно тягне та не слухається, це вона проявляє своє лідерство. Собака повинна любити та поважати свого господаря, а не лише любити. Тому у собаки є лише один господар. І є члени родини господаря. Господаря.
Так. Угу. Цікаві спостереження. Зараз ми запитаємо у Станіслава е, саме на тему лідерства, як вдається, ну, можна дресирувати, можна навчати простим командам, е, двоє чи троє цуциків, як, Станіслав, це вдається їх привчати сидіти, лежати і не тільки.
Ну, як для мене це дуже легко. Ну, тобто ти йому, в принципі, показуєш та пояснюєш, а потім ще можна йому е, дати нагороду, щоб він це точно вмів.
Угу, дякую. Тепер нас, е, наступне запитання до Романа. Які почуття та... Ага, у Романа трошечки з інтернетом зараз е, вийшов е, технічний збій. Сьогодні такий дуже погодні умови, інтернет не дуже нас радує. От з домашніми тваринами легше, вони виконують прості команди, а от ресурс інтернет не завжди виконує такі людські команди, такі реалії життя, розумієте? Тоді, тоді наступне запитання, ми вже завершимо наше бліц-опитування. І запитання буде до Станіслава та до пана Олександра. От якби людська цивілізація взагалі відмовилася від домашніх тварин, чи заховала би їх у секретні простори Всесвіту, а як би ми жили далі?
Ну, як на мене, вони мої друзі, і мені без них е, дуже складно. Вони є частиною мого життя, і від них, ну, я не можу відмовитись.
Угу. Все-таки було би сумно.
Я цілком згоден з Станіславом, бо тварини – це не лише наші друзі, це член нашої родини. І відмовитися від них – це злочин, на мій погляд.
Угу. Дуже цікаве спостереження, я згоден, що це не є гуманним ставленням, але ми маємо розуміти, як це морально оцінити, як, яку дати таку моральну оцінку. Мої маленькі друзі, мій антис...
Я навіть хочу ще додати, ось, наприклад, бувають такі випадки, коли людина відноситься до тварини як до іграшки. Це стосується е, дуже часто молодих дів- дівчат, які беруть собачку, наприклад, чихуахуа чи іншу породу таку кімнатну породу маленьку, і використовують її лише як аксесуар. А потім перегралися та викинули на вулицю. Або родина дає діти. Коли взяли собаку як іграшку для дітей. Є травми собак дуже часто, ламаються лапки, навіть більш складні травми є. І це відповідальність. Коли людина бере собаку, вона повинна, да, будь-яку тварину, вона повинна брати відповідальність. Розуміти, що якщо є діти, діти повинні розуміти, що не можна гратися з собакою, як, так, так як і з іграшкою. Собака – це жива істота. Не можна кидати собаку, тягнути за лапи, за хвіст тощо. Також, якщо родина бере собаку, чи кішку, чи іншу тварину, вона повинна розуміти, чи зможе вона її покормити, чи, наприклад, надати їй лікування. Ось, наприклад, в мене кішка, кі, кішки, вони харчуються печінкою. Вони десь у день з'їдають десь близько вісімсот грам печінки.
І коли ми брали цю, е, цих кішок, ми розуміли, що будемо їх так кормити. Собака з'їдає корм. Кі- е, Окрім корму, потрібні ще добавки якісь тощо.
Так, важливі моменти, без цього ніяк не обійтися, і про це треба подумати дійсно наперед заздалегідь. Тому що ми відповідальні за тих, кого приручили. Якщо ми спроможні, то ми одразу маємо бути до цього готові. А якщо ні, то краще й не братися, тому що я от згадую, нещодавно був в ефірі із Самірою Шиян, і її маленькі кішечки, справжні леді. Колись Саміра створила відеосюжет про котів-вояків. От кому цікаво, зверніться до української сучасної літератури, і є такі там сюжети «Коти і вояки». А Саміра про дівчаток, леді створила е, сюжет, ми з нею робили. Так от, е, її думка теж пригадується, що там вона розповідала про класні іграшки, але головна ідея в тому, що домашня тварина – це не іграшка. З нею, з нею варто спілкуватися та гратися, це так, але самою твариною гратися і викидати не можна, бо це ж...
За її побут, за її досуг, за її харчування. Ось, наприклад, не можна брати, як, м, багато людей бере котів та, наприклад, кормить їх зі свого столу, чи кормять чисто рибою, кількою е, тощо. Але, е, кі- кілька мойва, але котам не можна це давати, бо в в них може бути мац- мочекам'яна хвороба. І ми повинні розуміти, коли ми беремо тварину, чи зможемо ми приділяти їй час. Або, наприклад, досуг тварини. Ось, наприклад, порода собак. Наприклад, моя порода собак – це хаски. Ось, до речі, продемонструю її. Хаски – це дуже активна порода собак, і вона потребує постійного е, догляду, постійного емо- е, емоціонального та фізичного виснаження. З нею повинна, повинна дуже багато гуляти, вона повинна б- бігати тощо. І якщо людина, наприклад, заводить хаску, літня людина, яка не може приділити час тварини, не може з нею погуляти, побігати, то хаски буде вдома робити е, бозна що, гризти м- мебель, взуття тощо. І ми, по- ко- коли вибираємо собаку, ми повинні розуміти, підходить нам ця порода чи, чи ні. Наприклад, для е, людей неактивних підійде порода мопс. Для активних людей хаски, лайка тощо. Якщо ми беремо бойцовську породу, ми повинні розуміти, що це відповідальність, бо ці породи дуже небезпечні і ми повинні як мінімум. Тобто така людина не зможе вти- втримати. Я бачив випадки, коли на собачій площадці дівчина десь дев'ятнадцять-двадцять років не, не могла втримати овч- вівчарку німецьку, і вона її тягала по всій площадці.
Тому потрібно розуміти, розраховувати свої сили, бажання, час та матеріальний статок, щоб розуміти, можемо завести цю породу собак чи ні.
Дякую. Угу. Так, це дійсно дуже відповідальна справа, дуже серйозна. Ну, але ж все-таки, от я так послухав історію пана Олександра і для себе такий висновок, таке враження, що іноді от таке емоційне активне спілкування, воно може, може трошечки і виснажувати, але це нагадує якусь таку роль тренера. І зараз останнє запитання, воно все-таки стосується позитивних емоцій. От коротко опишіть ваші секрети дружнього спілкування із домашніми тваринами. Яким чином це позитивно впливає на ваше життя? Це запитання і до пана Олександра, і до Станіслава. От спілкування з домашніми тваринами, вони ж маленькі члени родини, як ми це озвучили.
Я вважаю, що спілкування з домашніми тваринами – це справжній антистрес. У умовах теперішньої ситуації в Україні, коли є повномасштабна війна з Російською Федерацією, є постійні обстріли, загроза життю, і тварини – це те, що нас підтримує. Є дуже багато випадків, коли тварини пускали там бомбосховища, але це недопустимо, бо тварина теж має право на життя. І тварини підтримують людей, дають людям змогу не зійти з розуму. Бо війна, як казав Андрій Іванович Халін, як казала наша партнерка Стелла Юрівна Мілавська, це те, що діє на людей, на психіку людей. І саме тварини – це антистрес. Ми коли проводили конкурс, мій творчий антистрес, це був міжобласний конкурс, який буде щорічний. Творча ідея була члена Національної спілки журналістів України, відомого українського журналіста та блогера Leonid gapeev. І цей конкурс дав людям змогу відволіктися від проблем. І ось була рубрика саме тварини, коли люди за допомогою тварин знімали стрес. І тварини – це найкращий антистрес, один із найкращих. Бо читання, телевізор, тощо, це добре, звісно, так. Але тварина – це те, що з тобою, це те, що тебе підтримує, коли тобі сумно, коли наляканий, коли тебе е, дуже одиноко. Тварина приходить, і ти відчуваєш, що ти комусь потрібен, і це забота, це турбота і сенс життя для багатьох людей. Наприклад, для самотніх пенсіонерів, для людей, які втратили близьких, коли залишилися одні. Тварина стає дуже важливим сенсом життя. Наприклад, для наших захисників українських ми Наша громадська організація дуже часто спілкувалася з захисниками, з людьми, які знаходилися на передової, поверталися з, з нуля тощо. І там було дуже багато розповідей, як бійці знаходили кота, наприклад, у Константиновці, коли була евакуація, забирали котів, собак, і ці тварини, вони допомагали бійцям відчути трохи уюту, відволіктися від жахів війни. І це найкращий антистрес, як на мене.
Дякую. До речі, про місце домашніх тварин і в нашому житті, і в культурі, і в суспільстві. Знаєте, дійсно, домашні тварини, вони є скрізь. І, і в нашому житті також, і в літературній сфері. Ось ця книжка, яку ми також уривки читали, Олена Осмоловська «Мокрий ніс», невигадані історії про домашніх тварин. Так що тварини вони скрізь, і треба скрізь знайти час для спілкування, і не лише в книжках, і в реальному житті. Зараз Станіслав, останній коментар в нашому ефірі, от про секрети дружнього спілкування із домашніми тваринами, як це вдається в твоїй життєвій історії, будь ласка.
Ну, мені це дуже легко вдається, адже ми один одного дуже добре розуміємо ще, ще змалку, і коли я був достатньо маленьким, і вони тільки підростали. Ну, і про, просто треба одне одного розуміти, там, просто любивши і розуміючи, що е, тварина, ну, домашня тваринка – це одне, це одна з найголовніших речей у нашому житті.
Дякую. Ну що ж, будемо дбати, любити, берегти, спілкуватися, тому що мої маленькі друзі – це і мій антистрес, і мої маленькі члени родини. Про це не забуваємо, і на цьому ефірі ми дякуємо за увагу.